Привіт, малята! Уявіть, що ми всі разом знаходимося у чарівному садочку. Сонечко світить яскраво, і ми рухаємося до чогось особливого. А ось перед вами стоїть велика й гарна яблуня. Яблуня – це дерево, яке росте в саду і дарує нам дуже смачні яблучка. Вона має гарні зелені листочки, які ховаються під яскравим сонцем. Коли приходить весна, наша яблуня розцвітає. Це виглядає так, ніби вона одяглася в рожеву і білу сукню. А влітку яблуня дарує нам найсмачніші яблучка. Вони можуть бути червоними і жовтими або ж зеленими. Ми можемо зібрати ці яблучка і з'їсти їх. Вони дуже-дуже соковиті та солодкі. А взимку, коли земля вкрита снігом і все лягає спати, яблуня теж відпочиває. Вона готується до Нового року і до нових яблучок. Отака наша яблуня. Це дуже особливе дерево, яке завжди дарує нам щось смачненьке та гарненьке. Давайте берегти і доглядати її, щоб вона завжди була щасливою і вдячною за нашу дбайливість.